Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. Черговий пакет допомоги отримали військові від Горішньоплавнівської міської адміністрації. Які рішення ухвалив суд у розгляді справ щодо Полтавського ГЗК? Велика вода принесла шкоду не лише людям, а й тваринному світу. Хто постраждав найбільше? Картинки з менталітету. Затопило нас, нехай затопить і сусідів. Як реагували окремі містяни на критичну ситуацію з водопіллям? Майстер-клас із художником. Борис Сердюк ділився досвідом із вихованцями художньої школи. Також у номері «Газон навесні», агротехнічні прийоми, підгодівля та полив. Що таке ферментація і навіщо вона потрібна? Рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі ТРК «ГОК» і мережі магазинів «МаркетОпт» та «Адіс». «Телеекспрес». Джерело інформації твого міста.